Уявіть собі, Італія. Італієць женився на українській дівчині Галині. Під ваші оплески.
Галіна, що ти дивитися по телевізору?
Так, так варіати шоу в повторі показують.
Галіна, що ти дивитися? Галіна, що так сміятися? З чого?
Ну вон, дивись, той грубий, жирний, той з бородою рижою, то жогло. Отой маленький, маленький, той карлик, то Валік, той підкачений, то Віталік. І Владзьо.
Галіна, porco Dio! Галіна, хто такий Владзьо?
Та як то, то ж король монологів з Тернополя. Він любить молоденьких дівчат, Владзьо.
А, то Владзьо, то ваш Берлусконі?
Ну так.
Porco Dio, Галіна. Галіна, ti amo amore, non posso vivere senza di te. Mia voglio uno piccolo bambino.
Значить, дивись, Мартіні, Фраголіно і Просеко.
Галіна, я тільки що сказати, що хотіти від тебе дитину.
А, а, я думала, ти питаєш, що в супермаркеті купити?
Галіна, коли ти вивчити італійську мову?
Роберто, коханню не потрібна мова. Коханню потрібно Мартіні, Фраголіно і Просеко. І тоді буде кохання.
Porco Dio, Галіна, я хотіти мати з тобою дітей, я хотіти тебе повести в весільну подорож. Давай їдемо, їдемо в Венецію. Візьмемо гондоли.
Якщо ми візьмемо гандоли, в нас точно дітей не буде.
Vaffanculo. Галіна, їдемо в Рим, я тобі там все покажу.
Ти мені вже вчора все показав, що я там не бачила, ти?
Галіна, Галіна, їдемо в Пізу.
Ні. Ні-ні-ні, я не поїду назад в Тернопіль. М-м.
Галіна, я хотіти виконати свій подружній обов'язок.
Що, серйозно?
Sì, certo.
Все, бери євро, йдем купи мені шубу.
Галіна, я не хотіти шубу. Я хотіти трахті бідох.
Роберто, ти розумієш, така е, схема, щоб мати трахті-бідох, треба мати шубу. Ну, така традиція українська, що в нас чоловіки своїм жінкам на весілля дарують шубу, розумієш?
Так що кожна жінка мати шубу?
Ну так, в мене аж три є.
Porco Dio, Dio can, Dio bestia. Галіна, в тебе що було три чоловіка?
Та де? Ні, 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 ні. В мене просто ще дві шуби вкрали, а ні, яких три? Ні.
Галіна, Галіна, що ти говорити?
А, ти, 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 чого ти психуєш? Ти мені скажи, в тебе взагалі жінка якась була, не була?
Sì, certo, Франческа.
Франческа?
Франческа, я її не любити, бо вона їсти. Вона постійно їсти, їсти, вона все, вона, вона дуже яйця любила. Раз вночі навіть мене вкусити.
Ну і де вона?
Я з нею розвестися, і вона забрати все моє состояння.
То ти що, то ти що, виходить, бідося? В тебе нічого нема?
В мене є ти, золото.
Е, то моє золото. А ти давай на роботу вали.
Галіна, ти хотіти моєї смерті?
Я хотіти твоїх євро, вали на роботу працювати.
Галіна, порку дві.
На роботу вали.
Галіна, я, я і